Yeah.
Яка головна проблема Європи?
В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Дивись, щоб нація могла відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина — це вимирання роду. Три дитини і більше — це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само? Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж 2,1. А 2,1 – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто кількість людей, які помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують, і ми постійно уходимо в мінус. Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберігалась в такій кількості, як вона є. Проблема в чому? Що арабський світ, у них же ж там в 25 років вже 5 дітей, як мінімум. Да? Коли європейська нація через років 30-50 просто вимре. І можна сказати, що я нагнітаю, та не нагнітаю. Це, ну, за це треба вже подумати. І що з цим робити, я не знаю. Ну, у людей реально нема грошей, за що содержати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка. І от дивись, от я зараз дивлюсь, з Германії коефіцієнт серед німців народжуваності 1,3. Все. Це більше ніж два рази точка неповернення пройдена. Потім Італія 1,2, Іспанія 1,1, Канада 1,26, США 1,6.